А ти бігаєш вранці? Так, в основному по дому з криками «Трясця! Проспав!». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять двоє кумів, випивають. Повз іде похоронна процесія. Хто це? Петро Кравченко. Все життя пив, палив, жінками гуляв. Трохи згодом ще одну труну несуть. О, а це хто? Василь Марченко. Не пив, не палив, жив тільки із дружиною. Слухай, які різні життя і лише двадцять хвилин різниця. Давай, наливай. Фімо, так і що я вас за Нью-Йорк таки спитаю? Скільки там коштує зняти квартиру? Яшо, я вас благаю, з вашими доходами зняти квартиру там можна тільки на фотоапарат. Вова прийшов із вулиці. Мама: а де твої санки? Дав дівчинці покататися, вона з дідусем принесуть. Синку, це добре, що ти добрий. Шкода тільки, що такий довірливий. Через дві години дзвінок у двері. Принесли санчата. І шоколадку йому дідусь купив. Вова дістає з кишені мобілку і каже дідові: ось вам ваш телефон. Святий Петро стукає до Бога в кабінет і каже: до вас прийшли атеїсти, біля райської брами стоять. Скажи їм, що мене нема.